Виконуємо номер 2.20 із підручника Алгебра 8 та з підручника Математика 8, інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть значення виразу, якщо це дорівнює мінус 3 і х дорівнює 2025, та дізнайтесь, скільки разів представники від України вигравали в пісенному конкурсі Євробачення. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо наш вираз. Підносимо степень до степеня, показники степенів перемножаємо. 3 на 5 буде 15. Степінь до степеня, показники степенів перемножаємо, буде 24. І в знаменнику 9 залишили, 6 на 2 – 12, і 3 на 8 – 24. І тепер скорочуємо 20 х 24 степені на х 24 степені. Це в 15 і це в 12 залишиться у кубі. Отже, маємо мінус це у кубі чисельнику 9 у знаменнику. Ну, а тепер знайдемо значення виразу. Якщо це дорівнює мінус 3, х у нас немає, то значення нашого виразу дорівнює мінус 3 підносимо до третього степеня, знаменнику 9. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне, і в нас мінус перед дужками, тому буде знак плюс. Маємо 3 на 3 – 9, да ще 3 на 9 – 27. 27 дев'ятих ділимо на 27 на 9 буде 3. Записуємо відповідь 3. Отже, три рази представники від України вигравали в пісенному конкурсі Євробачення. Номер 2.20 із підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.